Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку про справжню дружбу, про сміливість та хитрість. Яка ж казка без неї? Ви познайомитеся з добрим котиком, довірливим півником і хитрою лисичкою. Казка буде захопливою та, як завжди, зі щасливим кінцем. Вмощуйтесь зручненько, мої хороші, і слухайте уважно. Світ казки вже чекає на вас. Котик і півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було на бандурі грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. То як прийде лисичка, то не озивайсь». Пішов. Коли ж біжить лисичка. «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник каже: «Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток». От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає. «Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води». От котик почув, прибіг, відняв півника, приніс додому та й каже знов: «Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі». Пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе своє. «Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток». От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову. «Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води». Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже: Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як будеш кричати, не почую. То вже мовчи, не озивайся до лисички. Пішов. Коли ж і знов лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник: Тоток-тоток, не велів коток. Тоток-тоток, не велів коток. От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, удруге, втретє. Котик не почув. І понесла лисичка півника додому. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився, а далі взяв бандурку, мішок та молоток. І пішов до лисичиної хатки. Сів та заспівав. У лисички гарний двір, дочок просто цілий вир, а між ними лисеня, вийде, глянь на котеня. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: Мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає. І паляничку візьму. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок та в лобок, та в мішок, та й знову став грати. От і друга дочка каже лисичці: Піду і я, мамо. Іди, доню. І їй дала паляничку, і ця пішла. А котик і ту цок та в лобок, та в мішок, та й знову став грати. А після й третя дочка, і четверта, а Пилипко синок чекав, чекав і каже: Піду я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились? Пішов. А котик і його цок та в лобок, та в мішок, а потім забіг у лисичину хату. Лисичка його побачила, так перелякалась, що, забувши за своїх діточок, дременула в ліс. Тільки хвіст майнув серед дерев. А котик схопив півника та й приніс додому. І з того часу всі лисиці обходили хатину котика і півника десятою дорогою. А наші друзі щодня співали пісень і раділи, бо знали, коли поруч вірні друзі, ніяка лисиця не страшна. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Лисичка втекла в ліс і, кажуть, досі не повернулася до своєї хати. А півник до віку слухав котика.
Та головне, дружба і кмітливість завжди перемагають. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі у світі казок. Ваша пані Тетяна.